In der Tiefe unserer Seele lebt ein Kind, verletzlich, sensibel und voller Sehnsucht nach Liebe. Це означає, у глибині нашої душі живе дитина, вразлива, чутлива, наповнена тугою за любов'ю. Це наше Ich-Kind, частина, яка колись хотіла лише одного – бути прийнятою. Що відчуває дитина? Ich genüge nicht – я недостатньо хороша. Ich bin eine Last – я тягар. Ich bin hilflos – я безпорадна. Ich darf nicht ich sein – я не маю права бути собою. Ich muss funktionieren – я повинна працювати, бути зручною, слухняною. Ich muss dich glücklich machen – я мушу зробити тебе щасливим. Druck, тиск, Angst, страх, Trauer, смуток. Ich versuche alles perfekt zu machen. Я намагаюся бути ідеальною. Ich gehe Konflikten aus dem Weg. Я уникаю конфлікту. Ich will alles kontrollieren. Я хочу все контролювати. Ich flüchte in die Arbeit. Я тікаю в роботу. Ich drücke mich vor Herausforderungen. Я уникаю життєвих викликів, бо боюся помилитися. Ich verdränge viel. Я пригнічую біль у собі. Фраза «Ich muss dich glücklich machen» – це не просто внутрішній обов'язок, це симптом емоційного перевертання ролей, які часто виникають у сім'ях, де батьки самі не отримали любові в дитинстві. Такі батьки вимагають любові від своїх дітей, бо всередині них живе та сама їхня поранена дитина, яка шукає ніжності та прийняття. Вони очікують, що дитина поверне їм спокій, буде тихою, слухняною, створить комфорт, не сперечатиметься і не турбуватиме. Навіть коли дитина подорослішає, ці батьки часто продовжують шукати емоційну підтримку своїх дітей, не усвідомлюючи, що тим самим позбавляють їх права на власне життя. Так народжується почуття тягаря й провини. Я відповідаю за мамин настрій, за татову злість, за їхнє щастя. Дитина несвідомо бере на себе те, що ніколи не мало бути її відповідальністю. Бо батьки, які не вміють брати відповідальність за себе, перекладають її на свою вразливу дитину. Це формує глибинну схему провини. Якщо я не допомагаю, не тішу, не мовчу, мене не любитимуть. І тоді доросла дитина живе, намагаючись усіх задовольнити, але всередині не відчуває, що має право просто бути собою. У дитинстві ці переконання не виникають самі по собі. Вони – реакція нервової системи на середовище, де не було стабільної любові чи безпеки. Якщо дитину постійно критикують, не слухають або змушують бути зручною, у її мозку активізується система виживання. Вона не розуміє, що це просто батьківські слова. Вона сприймає їх <laughs> як загрозу життю.
Так з'являється внутрішній сценарій: щоб вижити, я мушу бути ідеальною, мовчазною, контролюючою, не вимагати любові. Таке середовище залишає епігенетичний та психологічний слід. Доросла людина зростає з хронічним відчуттям тривоги. Її тіло перебуває у стані постійного напруження. Вона вчиться приховувати емоції, бо колись це було небезпечно. Навіть у любові вона боїться розкритися, бо десь у глибині сидить переконання: якщо побачать мої справжні почуття, мене відкинуть. Так народжується внутрішня самотність, навіть серед дітей. Психотерапія вчить не вимикати ці частини, а зустрічати їх із любов'ю. Ми можемо звернутися до своєї тіньової дитини і сказати: «Ich sehe dich, я бачу тебе. Ich höre dich, я чую тебе. Du bist nicht mehr allein. Ти більше не одна. Це момент інтеграції, коли доросле я бере на себе турботу про те, що колись було покинуте. І тоді замість болю приходить внутрішній спокій. Nur wenn wir unser Kind liebevoll umarmen, können wir das Muster der Vergangenheit beenden und beginnen, wirklich frei zu leben. Це означає, коли ми з любов'ю обіймаємо своє Ich-Kind, ми завершуємо сценарій минулого і починаємо жити по-справжньому, в свободі, а не в страху.